Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Ми в ефірі. Це другий сніданок, це Олена Квітка.
І Тимур Мірошниченко. А ще сьогодні з нами працює Саша Ковальов. Він взагалі на варті всіх актуальних, цікавих, корисних подій, які нині відбуваються. І ось буквально вчора в Києві стартував одинадцятий міжнародний книжковий фестиваль, який називається «Книжковий арсенал», який зібрав абсолютно всіх книголаверів. І президента нашого Зеленського.
Mm-hmm. Так. Я, я впевнений, що всі ви бачили, як вчора відкривалася ця подія, так, як був Володимир Зеленський, Олена Зеленська, які книжки вони купували, так, і я думаю, що зараз, звісно, ті книжки важко дістати, так, <laughs> тому що всі хочуть почитати те, що і а, перші люди нашої країни.
Предзамовлення вже.
В будь-якому разі, що там сьогодні відбувається, що буде відбуватися найближчими днями, а, наш а, букворм, букворм, <laughs> а,
Bookworm, так. Бо як книжковий черв'ячок якось не дуже звучить, а bookworm інтелігентно, так?
інтелігентно, так.
По-книжковому.
Так, Сашко Ковальов вже там і, можливо, вже навіть щось собі пригледів. Сашко розповідає, які там відбуваються події. А, чи спекотно там, чи все ж таки якраз таки нагода сховатися від спеки?
Друзі, тут абсолютно класна температура повітря. Почну з цього, в спекотні дні це дуже е, такий класний лайфхак прийти, е, побути в прохолоді і, найголовніше, е, придбати е, книжки, книжки українських видавництв, українських авторів в першу чергу. Е, тут їх зібрано чимало, ну і от це, почну з цього, що це приміщення мистецького арсеналу. Я перебуваю на, е, ну от, власне, це заході «Книжковий арсенал», який останніми роками переживав надскладні часи. Це часи пандемії коронавірусу, потім початок повномасштабної війни. В деякі роки фестиваль не відбувався в звичному форматі, проте все одно онлайн-події якісь відбувалися, фестиваль постійно про себе нагадував і попри всі складнощі зараз практично повернувся до того формату, ну, от до звичного формату для більшості відвідувачів і поціновувачів, зокрема цього фестивалю, ну і книг загалом. Ну от, власне, детальніше про те, що відбувалося напередодні на відкритті і що ще попереду, буду говорити із директоркою фестивалю, пані Юлія біля мене. Доброго ранку вам.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Ну от почали говорити і ведучі про відкриття фестивалю, що напередодні до вас завітав і Володимир Зеленський з першої леді, був ажіотаж, це вже такий традиційний перший пишний день, як, ну, здавалося, як у часи до повномасштабної війни, до пандемії. От як загалом відбулося відкриття?
Відкриття відбулося згідно з нашим планом. Ми дуже задоволені тим, що до нас завітали і перші особи держави, і, власне, це показує ту увагу до книжкового арсеналу, до культури української, до книжки, яка є з боку, зокрема, пана президента і першої леді.
Фестиваль відкрився вчора головними, на головній сцені першою подією фокус теми, яка цьогоріч називається «Коли все має значення». І це, власне, про те, про що сьогодні цей фестиваль. Це про той момент, який ми всі разом переживаємо з вами. Це про особливості підготовки цього фестивалю, оскільки ми між собою в команді називаємо його «Книжковий арсенал. Воєнний стан». Все не так, як завжди, але тим не менше, все, це все той самий книжковий арсенал, який так люблять люди своєю атмосферою і своїми книжками і подіями.
Буквально декілька слів ще про відкриття. От чи вдалося підгледіти, що власне читає президент, які книги в першу чергу потрапили до його кошика?
Президент купив чимало, і перша леді також добирала книжки. Я хочу зазначити, що це був не якийсь випадковий вибір, це було, були запити про конкретні тайтли, про конкретних авторів. Президент цікавився літературою історичною, зокрема нонфікшеном, купив книжки з історії України, історії світ, світової історії. Вони купили також видання «Телеграф», це видання про дизайнерів, які працюють в умовах війни, і, зокрема, ну, таке високохудожнє видання про культуру в часи війни. Також пані Зеленська купила книжки для свого сина і також для, для себе. Це і художня література, і книжки, комікс для сина. І загалом добірка вже опублікована на сайті президента, і можна собі скласти такий теж віш-лист.
Вже можна навіть не занотовувати за вами, а просто відкрити і прочитати цей весь список.
Да, да, можна скласти віш-лист для себе.
Е, ну от ми зараз говоримо про книги, але е, сам фестиваль, ну, як на мене, це не тільки історія про книги, це великий майданчик для обговорень, для дискусій. От е, від вас хочеться почути, про що в першу чергу все-таки книжковий арсенал і яка його головна місія, от навіть в такі непрості часи.
Сьогодні фестиваль – це в першу чергу ознака стійкості нашого суспільства, це ознака резистентності культури, це ознака того, що видавнича галузь вистояла, встояла в цей кризовий рік. Видавці запропонували більше тисячі нових тайтлів, які вийшли друком протягом цього року. Це рік, коли ми переживали всі найскладніші випробування. Частина видавців переживала просто найскладніші челенджі, евакуювала книжки, команди, були бомбардування і обстріли книгарень, офісів видавців, друкарень. Але тим не менше галузь працює, і наша культура, ідентичність, яка сьогодні є під загрозою, власне, під атакою агресора Росії, вона показує, що ми живі, ми працюємо, ми боремося. І саме про це дискусії і теми, основні теми, які піднімаються на подіях.
Пані Юлія, і наостанок, от власне, що в жодному разі не можна пропустити на книжковому арсеналі, він буде відбуватися ще декілька днів. От е, люди, які нас чують, які можуть до вас е, Прийти, приїхати, от куди в першу чергу варто все-таки завітати, от на який день?
Я дуже раджу події фокус теми. Їх приблизно дві кожного дня. Сьогодні відбудеться онлайн-лекція Тімоті Снайдера, відомого історика, який буде читати лекцію для аудиторії книжкового арсеналу. Це спеціальне включення. В нас є якась частина іноземних гостей, які, зокрема, беруть участь в подіях фокус теми. В неділю буде велика дискусія в межах фокус теми, до якої завітають Пітер Померанцев, Джонатан Літтл. Багато людей з знаних імен авторів військових, які сьогодні просто з передової приїжджають для того, щоб взяти, взяти участь в події. Спеціальна програма ПЕНу, українського ПЕНу, а також літературна програма, яка збере на поетичних читаннях поетів в Пікселі. Я дуже раджу сайт Книжкового арсеналу і читайте програму.
Пані Юлія, дуже дякую вам за те, що розказали, що у вас тут відбувається, що відбувалося напередодні. Юлія Козловець, власне, директорка фестивалю, розказала всі деталі, що тут, власне, буде відбуватися сьогодні. Друзі, якщо є можливість, долучайтеся, підтримуйте українських видавців, українських авторів, ну і, власне, читайте, читайте книги, і в першу чергу українські, хотілося б сказати.
Дякуємо тобі, Сашо. Це дійсно абсолютно вірні слова, під якими підписуюся під кожним. Тому а, поки триває книжковий арсенал, не втратьте нагоду там побувати. Ну і Оленка підготувала ще додаткову історію про все, що ти зараз розповів. Давай.
Так, дуже коротенько. От насправді ти, ти фактично зазначив, що Олена Зеленська, вона дуже багато книжок придбала. І я коли готувала колись про неї історію, то її подруга Олена Кравець, наша колега, вона розповіла, що взагалі книжка для Олени Зеленської – це найкращий подарунок. І от коли вона ще була в кварталі, коли вона була сценаристом, писала сценарії, то в перерві між репетиціями завжди Олену можна було побачити з чашкою чаю і з книжкою. Тобто це така розрада, ну, сподіваюся, що зараз вона все ж таки знаходить для себе трохи часу, щоб почитати.